Зараз з коробки для дисків ми зробимо вологу палітру для фарб. Таку коробку знайти було дуже нелегко, а оригінал коштує недешево. Спроба з коробки для сиру або ланчбоксу зробити її викликала тільки гнів і незручність використання цієї приблуди. Спочатку все, що не потрібне, ми виріжемо. Потім з куску пластику ми зробимо заглушку. При розмітці даємо зазор 1 мм для клею. Ножицями або ножем вирізаємо ці елементи. Гарячим клеєм вклеюємо заглушки. Клею даємо трохи з запасом. Все, що лишилось, ми потім зріжемо. Потім вклеїмо шматок пластику, який ми попередньо вирізали в цьому місці, для того, щоб не витікала вода. Потім, після приклейки всіх елементів, я спробую, чи закривається коробка. Так, вона добре закривається. Для естетичного вигляду задню частину коробки я заклеїв білим папером. Всі елементи коробки я додатково пройшов клеєм і впевнився, що вона не протікає. Коли коробку закінчили, беремо паперові рушники в 3-4 шари, вкладаємо всередину. Наливаємо воду. Потім ще один шар пергаментного паперу, вирізаний по розміру, вкладаємо і заливаємо водою. Через пару хвилин лишню воду зливаємо. Палітра готова. Можна наносити фарби і починати фарбувати. Навіть через день фарби залишаються мокрими і гарно малюють. На цьому хлопцю ми протестуємо.